Марина принесла шашлик. Я такого шашлика не їв з детства. Настільки хороший маринад. Вкусний, м'який. Я не знаю, я не можу передати цей вкус.
А запах, а запах ты какой?
Да, именно. Я не знаю, як сам Господь Бог його робив.
Просто божественно сделано. Не, реально вкусно. Тільки, може, горіло це і чисто.
Ні, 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 це самий сок.
Бо они что-то перед, пере, перестарались.
Самий сок.
Да кетчуп возьми какой-то.
На, кетчупа.
Нема? Майонез. Подлив.
Та не хочу, мені так вкусно.
Да, вкусный. А ну як теплый был, так я тоже маханула три куска. Так, переверну. И снова третье сентября.
Я не встиг перевернути, а вже дванадцяте сентября.
Не успел перевернуть. Короче, мы решили, что мы с Максимкой. С Максимком. А что ты в мене Максимка?
А хто?
Максимкой.
Максимком? Максим точка ком. <laughs> Мені Марина придумала адрес. Максим точка ком.
В общем, мы с Максимом решили, что не успели вообще понять, что к чему. Боже, так вот рука трусится. Господи, кошмар.
Нічого, скоро буде нормальна стабілізація.
Да. И уже сентябрь. Уже скоро, ребят, октябрь, а там бляха-муха Новый год, и вообще просто кошмар какой-то. Максим с таким вот шикарным белым великом. Я без белого велика. Вот у меня такая классная сумка есть. Так вот, так так.
Да.
На-на-на.
Нарешті омріяна камера, про яку я мріяв. Ну, все казав, що дорого, дорого. От собрались і взяли. Короче, буду зараз розбиратися. Оригінал. Радує, що не подделка, а оригінал. Проверка, тестирование, як знімає. Мені нормально.
Всем щербет, дорогие друзья, вот такие у нас стоят пасмурные дни, нету солнышка, все.
Це я I S O збільшив, тому що на маленькому дуже херово показувало. Трошки другі настройки. Ой. Перший влог з новою камерою. Тестування. В поміщенні щось мені показалось, що дуже хреново знімає. Ой. Якось так. Надо кудись виїжджати. Херово, що немає штатива. Така якийсь, блядь, маленький. Таке типа. Херня якась. Ох, надо спать. Оце включилось цей угол обзора, де який. Ну, воно, звісно, погано видно. А коли скидаєш, то цей, то буде нормально. триста шістдесят градусів поворот. Отак можна крутити і воно буде знімати. Ну ж, звісно, ще лучше штатив, бо той, той штатив не підходить. Мамкин уголок природи. Поливаються, стоять на сонечко. Ой. Блядь. Вчора прийшов випивший, думав, приляжу на минутку. В итоге як заснув, проснувся в три ночі, світ горить. Кошмар просто.
Ой, люди, ніколи не забрасуйте, якщо ви щось любите або вам ліньки. Тому що візьмете гітару через місяць, через два, і щось уже пальці вообще щось не слухаються. Серйозно. Просто тоді, коли дійсно я хотів грати, коли було якесь натхнення, тоді це мало якийсь смисл. А зараз просто беру вже якось нецікаво. Хоча я питаюсь щось зіграти толкове. Нічого толком не виходить. Воно ще, звісно, від настроєння зависить. Ай.